Знешкодження мін та вибухонебезпечних предметів під час війни – це унікальний формат, якого світ до цього не бачив. Як Україна руйнує усі встановлені рамки, щоб пришвидшити процес розмінування? 757 років – стільки часу буде потрібно Україні, щоб очистити свої території від вибухонебезпечних предметів. Такий прогноз зробили журналісти американського видання «Вашингтон Пост». Але в Україні на це геть інша думка, каже координатор Української асоціації операторів гуманітарного розмінування Андрій Саварець.
Газета Washington Post написала про те, що 757 років потрібно Україні на те, щоб повністю розмінувати. Ну, це вони просто арифметично вирахували, скільки один сапер може там в день розмінувати, декілька квадратних метрів, і просто помножили. А наші прогнози українські, власне, трошки оптимістичніші. Вважається, що за 10 років ми зможемо більшу частину земель розмінувати.
Але як це зробити? В світі існує три основні види розмінування – військове, оперативне та гуманітарне. Військове здійснюється армією для розчищення шляху для особового складу та техніки. Оперативне розмінування виконується працівниками ДСНС, Нацполіції та Держспецслужбою у разі невідкладної необхідності очистити території від вибухівки. Гуманітарне ж розмінування – це планове очищення землі, щоб цивільне населення могло повернутись до нормального і безпечного життя. Зазвичай гуманітарне розмінування проводиться після закінчення бойових дій. Так було в Хорватії, Боснії, низці африканських країн. Але в Україні все інакше. Ми очищаємо власні території просто під час війни.
По-перше, потрібно якомога більше земель повертати до економічного життя, щоб наповнювати бюджет, щоб робочі місця залишалися за людьми. Ну і, власне, є ділянки, які можливо розміновувати. Це деокуповані території, там, де вже, ну, скажімо так, низький ризик того, що може бути повторна окупація або бойові дії на цій території.
За підрахунками ООН, на сьогодні в Україні заміновано близько 174 тисяч квадратних кілометрів землі. У порівнянні це половина території Німеччини. Сюди входять не лише місця бойових дій та звільнені території, а й тимчасово окуповані українські землі.
Потенційно там можуть так само вестися в перспективі бойові дії або заміновані бути росіянами при відході. Ну, різні сценарії можуть. Друга частина – це, власне, територія ведення бойових дій, там, де інтенсивний вогонь. Ну і ми бачили всі кадри, коли показують ці посадки, вона як поверхня місяця, вся в кратерах.
І третя складова, яку сюди включають, це деокуповані території. Ми пам'ятаємо, що північ Київщини, Чернігівщини, Сумщини – це все було окуповано, тому і, власне, з'являється от така страшна цифра – 174 тисячі квадратних кілометрів.
І кожен такий кілометр, ні, навіть метр, може бути нашпигований мінами та снарядами, що не вибухнули, а також мінними пастками. Для саперів є три найбільш складні та найбільш небезпечні види ділянок.
Акваторія – це один з найбільш складних таких сценаріїв для розмінування. Є лісосмуга так само, або ліси. Це один так само з найбільш складних сценаріїв розмінування. І є ще міська забудова. Дуже багато об'єктів, дуже багато схованок, де можна ці міни розташувати, ворог цим активно користується.
А самих видів мін тисячі, каже експерт, і ворог щодня вигадує нові.
Наразі відомо десь про 700 видів мін. Однак по деякій інформації кажуть, що насправді їх десь 2700, і росіяни постійно вигадують нові способи. Плюс сюди не враховані ще саморобні вибухові пристрої, які вони постійно придумують. Небезпечне, воно в принципі все небезпечне, починаючи від протитранспортних мін і закінчуючи протипіхотними або міни-пастки, тому що вони можуть маскуватися під абсолютно звичайні предмети.
Чому нас навчали.
І ми пам'ятаємо, що при відході з Київщини росіяни навіть трупи людей мінували.
Тож як Україні розчистити свою територію не за 750, а за 10 років?
Так, трошки.
Безпілотні літальні апарати – справжній винахід не лише для української армії, а й для саперів. Дрони дозволяють швидко та точно виявити міни на тій чи іншій ділянці і нанести їх на інтерактивну карту.
Використання безпілотних літальних апаратів для обстеження територій, створення ортофотопланів, помічання території з точки зору небезпечних, потенційно небезпечних предметів, прив'язка їх до геоданих, створюється, власне, карта, по якій вже потім сапери можуть працювати, знаючи вже, де знаходяться потенційно небезпечні предмети.
Так ми її і виносимо.
Далі до справи беруться ось такі вже наземні механізовані машини. Вони також управляються дистанційно. І якщо сапер за день здатен розмінувати кілька квадратних метрів, техніка може покрити кілометри. Сьогодні в Україні зароджується ринок механізованих машин з розмінування та БПЛА. І в нашій державі вже навіть виробляють таку техніку.
Це компанія Docking хорватська, яка розмістила тут в Україні своє виробництво. Вже створена машина, вона пройшла сертифікацію.
На полігоні відбулося декілька тестових заїздів, 3 види ґрунту було застосовано: пісок, земля і гравій, плюс 5 послідовних підривів, десь 600 грам в тротиловому еквіваленті кожний. Ця машина витримала.
Світовий банк порахував, розмінування квадратного метра в Україні коштує від 2 до 8 доларів, а повноцінне очищення території від вибухівки коштуватиме Києву мінімум 37 мільярдів доларів. Незалежні експерти цю суму збільшують до 50, і самотужки наша країна такі гроші не потягне.
І, скоріш за все, це будуть кошти, які або будуть конфісковані у Російської Федерації, або ті кошти, які європейські країни будуть передавати в рамках управління російськими активами, тобто прибутки від управління російськими активами. Звісно, що бажаний для нас варіант – це все ж таки перекласти всі витрати на державу-агресора.
А ще Україна має намір залучити міжнародних донорів і компанії-виробники, бо, на жаль, наша держава стала унікальним майданчиком для світового воєнпрому, який безкоштовно випробовує свої винаходи на реальній війні, щоб потім заробити мільйони і мільярди доларів. Тому, вочевидь, вони також мають допомогти очистити від смертоносного російського бруду нашу українську землю.